Василь Лисенко. Любава. Наділила Любаву доля надзвичайним даром. Вміла дівчина людей лікувати. Скаже слово, і затягуються страшні рани, і сліпі стають зрячими, поранені набираються сили. Лікувала Любава козаків, що землю свою боронили. Дивувались вороги, що за чудо діється. Учора вбили козака, кинули серед поля, а сьогодні він знову на коні, в бій іде ще з більшою силою. Вирішили вони дізнатися про це диво дивнеє. Сидять, радяться, міркують. Може, знайшли українці воду цілющу? Довідатись треба, що то за ліки і де вони. Бо ми без того до віку їх не здолаємо. Наші воїни гинуть, а вони оживають, немов казкові. Почали нишпорити вороги по базарах, випитувати людей, та нічого не дізнались. Про Любаву ніхто не розповів, оберігали люди її таємницю. Тоді вирішили вони схитрити. Ті, що знали українську мову, переодяглися в український одяг і розійшлися по Україні. Прикинувся один із ворогів хворим полоненим, удав, що захворів. Упав на шлях, стогне, в пилюці качається. Їхали тим шляхом люди, дивляться, людина помирає. Підійшли, водою холодною напоїли. Що сталося, сину? Помираю, люди добрі, гину, не побачу своєї оселі, не вклонюся батьківській рідній хаті, з неволі утік. Пожаліли люди нещасного, утішають його та радять. Іди лісом понад Дніпром, будеш Любаву питати, вилікує вона тебе, знову будеш здоровий. Повернувся ворог, розповів головному про Любаву. Наказав він схопити дівчину і привести до нього. Налетіли вороги на село, де жила Любава, схопили її. То це ти воїнів зцілюєш? Запитав головний. Я, гордо відповіла дівчина.
Слухай, чарівнице, що я тобі скажу. Віднині ти лікуватимеш мене і моїх воїнів, чуєш? А не скоришся моєму наказові, скараю тебе. Підвела Любава голову, і не було на її лиці ні страху, ні відчаю. Не боюся я твоєї кари і лікувати вас не буду. Розлютились вороги і вирішили Любаву стратити. Повели Любаву до глибокого озера. Ще ніхто не діставав його дна, ніхто не випливав з його холодних глибин. Любаві не страшно помирати, та жаль їй своїх людей. Хто ж лікуватиме їх? Хто від хвороб рятуватиме? Вирвалася Любава з рук ворога, побігла по лісовій галявині, промовляє до шовкової травиці, нахиляючись до цих барвистих квітів. Трави мої шовкові, квіти мої веселі, візьміть мою силу цілющу, лікуйте ви тепер людей наших. Прийде до вас поранений, прийде хворий, дайте своє листячко, нехай прикладе до рани і одужає, нехай бере знов до рук зброю і землю рідну боронить. Будете квіточки людям зір повертати, серця зціляти, від усіх хвороб лікувати. Наздогнали вороги дівчину, схопили, заламали білі руки, кинули Любаву у глибоке озеро. Зраділи вороги. Думали, що перемогу блискавичну одержать, та даремно раділи. Не пропав Любавин хист, передала вона його квітам і травам, і лікують цілющі трави людей, повертають їм втрачене здоров'я. І процвітає вільна Україна, заквітчана квітами Любава.